Роблю маленький звіт по пластику Elegoo чорний PLA. Замовляється в Європі, посилання для замовлення знайдете внизу. Замовляйте ящиками, краще один ящик на одну особу. Приблизно вартість виходить пластику 92 євро за 10 кг, але це з кодом за підписку. Код за підписку можна отримувати на різні поштові скриньки. Щоб не підпадати під сплату мита, замовляється по одному ящику, декларується як один товар. Вартість доставки в Україну через Містшопінг складає приблизно 18,2-18,4 євро. Якщо ви будете замовляти на себе самостійно, то вартість пластику обійдеться приблизно в 440 гривень з доставкою в Україну під під'їзд. В мене є відеоінструкція на каналі «Купуємо дешевше товари в Європі, веземо в Україну». Якщо доставка по Європі товарів безкоштовна, то замовляйте їх обов'язково на польський склад.
Незважаючи на страйк в Польщі, все через Містшопінг чудово їде.
Зазвичай цей пластик в Україну приїжджає за 12-14 днів. Упаковка вакуумна дуже добра. Сама котушка зроблена з картону. Таку високу якість намотування я бачив лише у Creality. Сама нитка досить гнучка, температурна башта від 220 до 180. Башта друкувалась на Ender 3 V3 KI версії. Зверніть увагу на те, що на місточках жодного нависання немає. Для порівняння температурна башта пластику Kingroon. Kingroon йде дешевше. Друк був на принтері Ender 3 V3 SE, є дуже багато нависань на місточках, і при температурі вище 200 градусів починається незрозуміло що. Нитка Kingroon може ломатись, вже кілька разів бачив, як вона чудово ламається. У Elegoo нитка трішки краще гнеться. У Kingroon йде пластикова катушка, яка дуже неприємно пахне. А це рівень намотки Kingroon. Ломаю температурну башту. Elegoo, ага. Чорта з два ти її зламаєш. Можу зробити висновки, що Elegoo дуже якісний пластик. Якщо ви робите замовлення за опублікованим посиланням, то це дає можливість привезти в Україну ще 400 грамів пластику. Якщо вам потрібно багато пластику, наприклад 50 кг, то ви робите 5 замовлень на сайті Elegoo. Всі вони безкоштовно доїдуть на Містшопінг. Консолідувати не потрібно, бо ви будете при цьому сплачувати мито. На складі Містшопінга цей ящик може перебувати до 14 днів, а потім уже зі складу Містшопінга ви можете відправити на різних осіб. Одна адреса, різні отримувачі. На цьому поки що все. Підписуйтесь на телеграм-канал і до нових зустрічей!